Всім привіт! В цьому відео я хочу повторити макіяж з Ютубу, а точніше, це блогерша Madison Sarah. Сподіваюсь, у мене вийде щось схоже на це. Хоча я знаю, що ну, вона темніша за мене, і це буде виглядати зовсім по-іншому, але я спробую, подивлюсь, як це буде виглядати, і <laughs> я маю дуже класну зачіску. Я просто з нею спала, і на ранок воно виглядає саме так. Перше, з чого я починаю, це база. Що як там? У мене попереднє відео про макіяж було про обзор цієї бази і праймера MAC. Праймер згодом мені взагалі не зійшов. Він, типу, дає ефект сяючої шкіри, а для мене сяюча це означає жирна шкіра, а тим паче з моїм типом. Так, і тому ніби саме ця база нормальна, але вона мені пахне такими лимонами. Ну, консистенція в неї не дуже, як на мене.
Looks at the minute. I've been trying to
Там використовується щось типу бази, ем, праймера. Зараз у мене є ось такий бі бі. Я його вже показувала, дуже класний. І я купила затестити тоналку. От. Е, що я скажу, це мені набагато більше зайшло. Е, воно краще лягає, ніж оце, але це і краще перекриває. Тому для краси ефекту сьогодні у нас буде тоналка. Я схожа на мумію якусь. До речі, не знаю, камера, вона дуже висвітляє. Я себе бачу набагато в темніших кольорах. Це можна помітити по моїх очах, бо вони в житті не такі яскраві взагалі. І так, продовжуємо. І так, наступним етапом вона нанесла щось типу рідкого бронзеру. У мене <laughs> такого немає. Я взагалі рідко дуже користуюсь, у мене є лише сухий. Я трошечки його додам, просто трошечки. Мені здається, нічого не видно, <laughs> нічого не змінилося. Але так, тепер вона використовує е, сухий бронзер, але по-іншому. Я його просто нанесу тільки, ну, трошечки більше. І все.
О, мені здається, так вже краще. Хоча я боюсь виглядати такою червоною, такою темною. Так, вона бере консилер.
For a minute, and I still love it. I use the shade Custard. This
Тепер ми беремо спонж. Мені здається, в мене дуже тут прям біло. Хоча ніби нормально виглядає. Все, тепер я виглядаю вже точно як біла смерть.
The way this blends out, it literally looks like you've been laying on a beach all day. Like, just
У неї кремовий румяна. Дуже темного відтінку. Ну, такого прям бордовий, а не рожевий. У мене є така помада. Ну, реально тут. Ну, гляньте. Ризикуємо чи не ризикуємо? Коротше, я спробую, якщо я зафарбую. А вона нанесла. Не страшно. Але вона так смачно пахне, це капець, я вам кажу. Але вона, коли я наношу на губи, вона мені зарожева. Ну, я таке не люблю, і я її наношу тільки коли коричневий олівець і всередину, типу, додаю трошечки так розташовую, щоб воно було трохи рожевого і все. Але щоб повністю я таке, oh my God. Угу. Окей. Зразу спробую. Угу.
this.
Але в мене воно все одно, ну, розовіше, ніж у неї. Звідси мега рожеве щось. А ну-ка. А на камері взагалі нічого не видно. Ну, да. Трохи темніше. Ну, трошечки видно, але не так, як в житті. До речі, вона ще нанесла ось так. Ну, рівніше. Мене як побили. І так, наступне це у нас baking powder. Пудра, коротше, розсипчата. От. І це просто скарб. Е, я її відкрила досить нещодавно, я її дуже шукала довго якусь нормальну, адекватну. І, звісно, це Gosh. Я можу бути амбасадором просто цього бренду. Мені здається, в мене практично все від них. Е, і це пудра, видно.
Коротше, вона не біла, вона така трохи беж. Типу, вона прям тон в тон з моєю шкірою. І це не виглядає як білі плями. І вона дуже класно прям фотошопить шкіру. І я беру <laughs> з пудри Рош цю штучку і наносимо під очі. Я думаю, видно різницю. Тут прям таке в мене біле, того я так висвітляю очі. <clears throat> А тут прям, ну.
And then yeah, just taking a
Потім вона нанесла, здається, її ж пензликом на всю шкіру так легесенько. О, сонце вийшло. А, вона зробила контуринг носу окремо, якимось теж бронзером. Ну, так як він в мене один. Хм, що це могло бути? Я беру пензлик. Ось такий
peachy colour.
хайлайтер, але кремом. У мене такого немає, але в мене мега палетка просто на всі випадки життя, досить велика. Ось така кісточка. А загалом ці кісточки вони продаються на... Я їх бачила і на мейкапі, де я замовляла, бачила в А Т Б і в Аліекспресі. Ви знаєте, продаються з такою розкладкою, такою м'якою, вона закручується. Ніколи не беріть їх, вони хоч і дешеві, але вони, ну, вони дешеві. Типу, я брала кісточки, пензлики в Сінсеї. Ось, бачите, з Hello Kitty. Вона залишилась, Hello Kitty в мене залишилась тільки на цьому пензлику, хоча вони були практично на всіх. І вони набагато краще. Того я прям, ну, ці в мене вже як є, але ці набагато краще. І вона бере досить темний хайлайтер і наносить поверх рум'ян. Mm. Окей. Нічого не змінилось, але мені здається, ну, це не хорошо. Вона взяла ось таку, ось такий пензлик. І знову ж таки Ось такий приблизно колір. Хм, що б це могло бути? Е, загалом в мене ще є ось така палетка, якій сто років, мабуть. Тут набагато краще, ніж тут колір рум'ян. Але тут немає коричневого, тут всі такі рожеві, сірі, чорні. І в мене ще є ось така штучка, але тут чисто чорна. От. І тому використовуємо цей. Так, трошечки є. Але він в неї е, такий холодніший відтінок, в мене більш теплий. Хоча мені теплі відтінки не підходять. Але вже як є. Так. Одне око темніше. Супер.
I first started doing this makeup last week in Paris, and
Вона їх ще темніше намалювала. Е, можливо, я візьму ось цей сірий колір і отак от поверху. Я дуже боюсь нанести трохи більше, бо мені темні кольори взагалі не йдуть. Я буду просто як з фінгалом під очима ходити. А в неї все так гарно. Очі, значить, різний кольор тип е, і загалом різний колір шкіри. Ну, я розумію, що вона користується автозасмагою, того вона так виглядає прикольно. А, я ж навпаки <laughs> намазую себе мільярдом тонн сонцезахисного крему, але мені здається, засмага мені теж не дуже підходить. І, до речі, я пофарбувалась. <laughs> Видно? Моя неймовірна зачіска просто супер. Вона всерединку нанесла <laughs> дуже схожий колір на цей, але трохи темніший. Я думаю, всерединку нанести ось цей колір, але він бордовий прям. І його треба трошечки-трошечки. Ммм, тетя Света з базару. Вона всерединку прям нанесла дуже темний колір. Коротше, якщо пам'ятаєте з минулого відео, в мене була така палетка Revolution, і тут є ось такий сірий. Тут більш такі теплі відтінки. Може, і ним спробую. І так, наступний етап вона наносить щось типу ось такого кольору. Прямо ось так. О, вже не так стало темно, як було. Але він якийсь дуже непігментований цей колір. О, хайлайтер. Це моя найулюбленіша частина. І що ми беремо? Звичайно. Тепер ми додаємо малесеньку стрілочку. Для цього я беру ось такий Пензлик. І в мене є. Який там був. Окей, візьмемо чорний просто. Так, я знайшла. Це L'Oreal. Тут ще така штучка є.
Makes such
Вона ще промальовує і зверху. Ми закінчили ці питки. І беремо керлер. А, да, він в мене став срібним, був рожевим. Такий хамелеон.
things that I get the most compliments on. Put it down to something, my skin would be iconic. Okay.
Вона тепер бере коричневий олівець і фарбує губи. Вона використовує а, теж олівець MAC, але він в мене колір Stone, а в неї він більш світліший, ну, вже як є.
And I remembered.
І так всерединку вона нанесла щось типу бежевого, бежевої помади. Ну, по класіки підемо. Я нанесу ось цей, але зовсім трохи. І виходить щось типу такого. І поверх вона наносить ще блиск. Нещодавно взяла від L'Oreal ось такий максимайзер. Він трохи пече, але він з м'ятою, тому зовсім так трошечки.